Вітаю всіх! Сьогодні я хочу нагадати юридичним особам, власникам легкових автомобілів, про порядок сплати транспортного податку. Отже, платниками транспортного податку є юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які мають зареєстровані в Україні, згідно з чинним законодавством, власні легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше п'яти років включно, та середньоринкова вартість яких становить понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного року. У дві тисячі двадцять третьому році така вартість складає два мільйона п'ятсот дванадцять тисяч п'ятсот гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році така вартість складатиме два мільйона шістсот шістдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Середньоринкова вартість визначається центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику економічного, соціального розвитку і торгівлі за методикою, затвердженою Кабінетом міністрів України станом на перше січня податкового звітного року, виходячи з марки, моделі, року випуску, об'єму циліндрів двигуна, типу пального. Тобто щороку до першого лютого звітного року Мінекономіки на своєму офіційному веб-сайті розміщується перелік легкових автомобілів, з року випуску яких минуло не більше п'яти років та середньоринкова вартість яких становить понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного року, який повинен містити такі дані щодо цих автомобілів: марка, модель, рік випуску, об'єм циліндрів двигуна, тип пального. Механізм визначення середньоринкової вартості легкових автомобілів встановлено постановою Кабінету міністрів України від вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року номер шістдесят шість про затвердження методики визначення середньоринкової вартості легкових автомобілів та внесення змін у додатки один і два порядку визначення середньоринкової вартості легкових автомобілів, мотоциклів, мопедів. Відповідно до абзацу другого пункту тринадцять методики, у разі відсутності на офіційному веб-сайті Мінекономіки інформації про марку, модель легкового автомобіля, що має ознаки об'єкта оподаткування транспортним податком, Мінекономіки за зверненням Державної податкової служби України або власника зазначеного легкового автомобіля визначає його середньоринкову вартість, доповнює перелік, зазначений в абзаці першому пункту тринадцять методики, такої інформації та розміщує її на своєму офіційному веб-сайті. Разом з тим, власник легкового автомобіля може отримати інформацію з офіційного веб-сайту Мінекономіки про середньоринкову вартість автомобіля шляхом введення даних про їх марку, модель, рік випуску, об'єм циліндрів двигуна та тип пального.
Ставка податку встановлюється з розрахунку на календарний рік у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень за кожен легковий автомобіль, що є об'єктом оподаткування. Базовий податковий звітний період дорівнює календарному року. Платники податку, юридичні особи, самостійно обчислюють суму податку станом на перше січня звітного року і не пізніше двадцятого лютого цього ж року подають контролюючому органу за місцем реєстрації об'єкта оподаткування декларацію за формою, встановленою у порядку, передбаченому статтею сорок шість Податкового кодексу, з розбивкою річної суми рівними частками поквартально. Щодо об'єктів оподаткування, придбаних протягом року, декларація юридичною особою подається протягом місяця з дня виникнення права власності на такий об'єкт, а податок сплачується, починаючи з місяця, в якому виникло право власності на такий об'єкт. У разі переходу права власності на об'єкт оподаткування від одного власника до іншого протягом звітного року, податок обчислюється попереднім власником за період з першого січня цього року до початку того місяця, в якому він втратив право власності на зазначений об'єкт оподаткування, а новим власником, починаючи з місяця, в якому він набув право власності на цей об'єкт. За об'єкти оподаткування, придбані протягом року, податок сплачується пропорційно кількості місяців, які залишилися до кінця року, починаючи з місяця, в якому проведено реєстрацію транспортного засобу. У разі спливу п'ятирічного віку легкового автомобіля протягом звітного року податок сплачується за період з першого січня цього року до початку місяця, наступного за місяцем, в якому вік такого автомобіля досягне п'яти років. Податок сплачується за місцем реєстрації об'єктів оподаткування і зараховується до відповідного місцевого бюджету. Юридичними осо-, юридичні особи сплачують податок авансовими внесками щокварталу до тридцятого числа місяця, що наступає за звітним кварталом, які відображаються в річній податковій декларації. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.